А ми вже тут. Ранні пташки.
Цифри на годиннику сьома сорок одна. І сьогодні, в День краєзнавства, ми запросили до студії Андрія Курданова, голову Чернігівського районного осередку Національної спілки краєзнавців України, який просто зараз презентуватиме літопис Брусилівської громади. Доброго ранку, пане Андрію.
Доброго ранку, дякую за запрошення.
Для слухачів існує декілька засобів зв'язку з нашою програмою. Це номер телефону шістдесят сім вісімдесят сім тридцять три, код Чернігова нуль сорок шість два, а також Viber і Telegram існують нуль дев'яносто сім триста тридцять вісім дев'яносто дев'ять шістдесят шість. Пишіть ваші текстові повідомлення і приєднуйтеся до нашої ранкової розмови. Пане Андрію, вітаю вас з Днем краєзнавства, з вашим професійним святом.
Дякую, дякую.
І сьогодні ми говоримо про літопис Брусилівської громади. І перше запитання: чому саме літопис?
Ну, хочу подякувати ще раз за те, що запросили. Все ж таки, незважаючи на нас такі, на наш такий час, краєзнавців в нашій області багато. Ті, хто діють, може, в душі, тобто ті, хто поважають, вивчають свій рідний край. Хочу сказати, що коли ми були студентами історичного факультету, то історію України в ті часи, вісімдесяті, радянські часи, була як спецкурс. На жаль, краєзнавство в цьому сенсі от в наш час теж можна вважати як певний спецкурс. Тобто воно існує завдяки тим, хто дійсно не тільки виголошує гасла «Кохайте рідний край», «Ми чарівні», «Ми най- найзвичайні», тому що кожного гасла повинен бути конкретний зміст. Літопис – це те, що давня традиція нашого українського народу, і козацькі літописи, і парафіяльні літописи, які велися при церквах, вони фіксували події. Ну, шановні, я гадаю, ви погодитесь, ну, зі мною, що все ж таки кожен з нас працює, щось робить, як то кажуть, вранку став туди, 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 сюди, як то кажуть.
Так.
А хто запише? Хто потім згадає? Чим ви перед внуками, правнуками похизуєте, що ви зробили на цій землі, коли будете відчувати свій поважний вік? І, як то кажуть, що ж ви внуку скажете, ну що ви зробили на цьому світі, крім, пробачте, вуглекислого кисню, який ви випускаєте, коли ви працюєте натхненно.
Але Фейсбук покаже, що було. Там фотографії зберігаються, тепер можна.
Ну, питань нема, дай Бог все це, але літопис він таким чином Як його зміст, можна сказати, що він фіксує, якщо належно ведеться, не один рік, не одне десятиліття. І якщо ми хочемо потім вивчати рідний край, саме ми дивимося, що ж там було. Пам'ятаєте вислів, можливо, я помилюся, Олександра Петровича Довженка, що майбутнє знаходиться на шляху з минулого в сучасне.
Угу.
Тому, якщо ми знаємо минуле, то ми розуміємо сучасність, знову таки відомі гасла, без минулого нема майбутнього. Але якщо це минуле в зв'язку з певними політичними, ідеологічними, економічними нюансами, воно завжди за, як ото в тридцяті роки замальовувалось. От сьогодні той герой, завтра його замалювати, бо він ворог народу. Сьогодні ми це, а завтра не можна так поступати з минулим, тому що все ж таки, коли ми дивимося, дивимося в минуле, ми дивимося, як жили люди, що робили, шукаємо певні емоції для себе в сучасності, для того, щоб бути кращими за минуле. Ще раз повторюю, можливо, воно звучить якось трохи так от минуле, це наче як якісь певні такі ціпки, наче здається. Ні, минуле не може бути гальмом нашої сучасності. Звичайно, ми нові, ми передові і все інше, але, пробачте, коли працював в національному заповіднику Чернігів Стародавній, то сучасні люди просто з захватом слухають бій старинних часів, той грамофон. Тому що первісні оці речі, те, що було до нас, все ж таки воно десь уже за певним часом, воно десь може легенда, проче. І це я і називаю, це певні гарні емоції, які ми повинні отримати для того, щоб розуміти, як поводитись нам, як виховувати молоде покоління, для того, щоб було не гірше за минуле, краще.
Угу. А якою є структура літопису, про який ми сьогодні говоримо? З чого він складається?
Ну, найголовніше це те, що з найдавніших часів до сьогодення, до сьогодення зведене з різних багатьох джерел інформація. Ну, літопис – це можливість, можливість невеличкими, певними такими коротенькими, ну, в деяких випадках трохи більшими текстами відобразити ту чи іншу подію, той чи інший рік, можливо, століття.
Угу.
Тому, звичайно, це найперше. Друге, те, що в літописі найбільше таки відводиться, ну, частина, це ми продовжуємо займатися в Чернігівському районі уточненням списків загиблих на фронтах Другої світової війни та бойові нагороди ветеранів. Тому що сьогодні є відповідні електронні ресурси, І той, хто вважає, що все вивчено там, в Другій світовій, той глибоко помиляється. А найголовніше, ми повертаємо сьогодні ще більше знання про наших земляків, їхні долі на цих фронтах, їхню відвагу, трагедію і все інше.
Є запитання у нашому Viber. Я, я б навіть сказав, що я очікував запитання від пана Едуарда Смаковського з Семенівщини. Доброго здоров'я, зі святом і вас, пане Едуарде, зі святом. Ви, я думаю, знаєте, так, Едуарда.
Так, дякую, дякую. Так все.
Питання до гостя. Як змінюється інтерес до краєзнавчих книг в останні п'ять років і як це позначається на тиражах видань на цю тематику і їх поширення? Дякую, пане Едуарде, вам за запитання.
Ой, ви задали дуже такі складні, складне питання. Чому? Тому що, звичайно, коли ми створюємо літопис, сьогодні прикрість цього брусилівського літописа, і я неодноразово просив представників громади, що ми їдемо презентувати літопис не тільки тій кількості людей, яка буде в залі, але щоб ця, але щоб ці роздруковані матеріали потім дивилися, читали люди. Якщо вони доповнять і уточнять певні дані, вони можуть видати книгу. Але сьогодні ми їдемо, як оце сьогодні з вами зараз я, ну, порозмовляти. Але це саме не є наша, наша мета. Звичайно, коли ми знаходимо оці всі цікавинки з минулого, зводимо, і ми відчуваємо ту історію населеного пункту, людини, хочеться видати книгу. Тому, що ми хочемо, щоб це бачили, читали всі. Можливо, це і буде певним поштовхом іншим зацікавитися і знайти про своє село. Тобто наша краєзнавча організація, вона не може е, про кожне село писати. Я коли робив це про Пакуль, або Горобець про е, Петрушин, або Кирієнко Іван Олексійович про Черниш, вони вкладали душу. Тобто любити більше брусилів, ніж брусилівці, ми не зможемо. А книги, дійсно, це е, болюча тема. Завдяки все ж таки е, обласній програмі видаються такі книжки, і ми видали другу книгу про долі репресованих земляків Чернігівського району. Тобто ми звели за старим адміністративним устроєм всі сільські ради вже. Звичайно, хочеться, хочеться більшого, але е, добре, що є обласне книговидання, на жаль, нема районних, але є, можна сказати, меценати. От Володимир Федосійович Хоменко, який сьогодні допомагає створювати книги про Олешівку, про Орлівку. Звичайно, він про свої села. Звичайно, він звертається до тих краєзнавців, які мають інформацію. Він просить, і вони надають, і сьогодні вони друкуються, ці книжки. Я не хочу сказати, що От дайте нам все, і ми зараз завалимо вас, ні в якому разі. Кажуть, можливо, я помиляюся, навіть в Естонії є така програма, книга видання, письменників нема. <laughs> Тому що, можливо, знов-таки живемо за цими принципами. На жаль, це неправильно, але живемо за принципом, що той, хто хоче, той знайде. І того побачать і відчують, що дійсно йому треба допомогти.
Угу. А, з, скільки ви збирали матеріал для цього літопису?
Ну, сьогодні ми їдемо з багатьма нашими науковцями, краєзнавцями у Брусилів. Це і Бондар Олександр, і Сергій Горобець, і Ірина Яковлевна Каганова, і директор бібліотеки Інна Михайловна Аліференко, і е, інші, і е, Алла Мироненко. Тобто це люди, які працюють не один рік над цією тематикою. І коли виникає питання, як то кажуть, от сьогодні Брусилів, з жовтня місяця виникло питання Брусилів. Звичайно, я звернувся до цього кола людей, тому що вони не перший рік займаються, у них, у них є певна база вже даних.
Угу.
І ми таким чином, коли потрібно щось, вони діляться. Діляться з тим, щоб все ж таки надійшла ця інформація. Ми в Чернігівському районі, знову таки, ну, у нас таке є гасло, але воно діє практично, щоб не робити з одного архіву інший. Да, ми сидимо в архівах, да ми, де ми знайшли книжку, ми там те, це, як то кажуть, але ми хочемо донести її людям. І тому сьогодні їдемо показати, що є люди, що є ось все це, що ми напрацювали жовтня місяця, як то кажуть, злили інформацію в цю форму літопис, ось над яким я працював жовтня місяця по, по травень місяць. І, можливо, можливо, я знов повторююсь, там в Брусилові захочуть щось уточнити, додати, і це на майбутнє, на видання книги і все інше.
Який часовий відрізок охоплює видання?
Ну, я ж знову повторюю, що ми з найдавніших часів. Тобто у нас є книга, яку ми видали звіт пам'яток Чернігівського району у дві тисячі п'ятнадцятому році, те, що займається обласний центр наш. І там відповідні е, городища, археологічні пам'ятки, тобто які свідчать про час заселення е, цього населеного місця, як життя було людське з давніх часів. Археологічні ці всі знахідки, які існують і зберігаються в фондах історичного музею, археологи теж відомо. Ми саме, знов-таки повторюсь, збираємо цю інформацію і таким чином вибудовуємо цей період, який охоплював населений пункт.
Чому саме Брусилів? Чим він славетний?
Ну, по-перше, кожен, я вважаю і завжди виступаю і кажу, що ось у нас є відомі такі місця історичні, туристичні, Батурин, Седнів, Новгород-Сіверськ, але це аж ніяк, аж ніяк, якщо ми вивчаємо історію населеного пункту, аж не зменшує ролі того чи іншого населеного пункту. В минулому році презентували про Хмельницю літопис. Рік тому в облдержадміністрації презентували Новобілоуське. В кожному населеному пункті, якщо ми підходимо саме ось таким чином вивчення історії, збираємо з усіх джерел інформацію, виникає ну дуже цікаві, оригінальні речі, які не мають той же Батурин там, чи Седнів. І найголовніше – це людські долі. Якщо ви побачите в тому чи іншому населеному пункті цікаву ну, людську долю, то це більше, ніж храм, це більше, ніж фортеця. Ну от приклад, в селі Пакуль в тисяча дев'ятсот двадцять третьому році, це я знайшов в архіві,
Угу.
відбуваються збори громади. І вони вшановують живого, як так кажуть, все, свого фельдшера, який п'ятдесят років відпрацював для громади, а це той час, коли ото на бричці їздили по волость, так звана Пакульська була в ті часи по адміністративному устрою, і оці навколишні села Кархівка, Ковпита, Видильці, Мньов, Дніпровське, ви уявляєте вже, якщо знаєте цей регіон, ви уявляєте, які е, відстані.
Угу, так. Відстані.
І плюс і хутора ще, ну тоді ті не селені і не знищені ще були. І ось в двадцять третьому році людині, яка присвятила все своє життя і вдень, і вночі вставала, їхала на виклик, допомагала, все робила, в двадцять третьому році люди прилюдно дякують. Пишеться звіт там, що з е, слізьми на очах, і просять його е, залишитися, хоча розуміють його вік і все інше, звертаються до влади окружної. В двадцять третьому році ввели округи, так як от зараз децентралізація, от, от, і звертаються, щоб його ім'ям в двадцять третьому році при живій людині назвати Пакульську амбулаторію.
Так. Так навіть було.
Ви, ми зробили фото його, зробили витяг з цього архівного документу для того, щоб е, ті, хто вважають себе певними е, слугами от, допомагати, вважають людям, чи там борються за те, що людям допомагати. Ось прочитайте про цю людину, зрозуміть, як це відбувалося. До речі, хочу сказати, людина прожила сто п'ятнадцять років. Мала багато, багато м- своїх дітей. Але, на жаль, у дві тисячі тринадцятому році, коли я підняв це питання перед уже сучасним поколінням е- депутатів і керівників, е- не вирішили цього питання, не винесли на сесію для того, щоб Пакульську, Пакульський ФАП назвати на його ім'я. Але ж ми, знов повторююсь, в минулому шукаємо об'єднавчі теми. Чому? Чому ця постать не може бути сьогодні прикладом? Довгожитель, сто п'ятнадцять років, родина велика, нема там ніяких ні зрадників, ні контрреволюціонерів, ні інших, нічого.
Так.
Тобто люди, які жили, да, і віддані справі, найголовніше, на чому ми, на цих прикладах ми повинні.
І відданість справі.
Але знаєте, що мені сказали? На комісії, коли відбувалася оця екзекуція, я вважаю, це була екзекуція. Мені в очі сказали, що люди будуть сміятися, коли побачать, що ФАП має чия сім'я.
Так, що сказали? Чому?
Ну, от така логіка. От такі підходи. І тому, е, тому на жаль, е, от, е, проти цього і із цього, можна сказати, асфальту і пробивається краєзнавство.
Е, чи є в планах видання інших літописів про інші громади, які конкретно?
Ну, я е, хочу зазначити ще, е, ще, можливо, на ваше попереднє питання, те, що в жовтні виникло питання по Брусилову. Чому? Тому що зателефонував, зателефонував Сергій Михайлович Горобець, сказав, що там в Брусилові хочуть, хочуть книгу теж мати про село.
Угу.
Але ж е, шлях до книги, він тривалий. І шлях, знов-таки, повторюсь, любити більше Брусилів за мешканців села неможливо мені. Я зробив ту роботу, яку ми об'єднали людей, ми знайшли інформацію, а вже від душі писати, щоб це було, це потрібно вже, щоб це розуміли самі брусилівці. На жаль, там є певна ситуація, яка просто приклад, знов-таки, хоча вона не є подібно, вона і в, і в інших. Значить, коли ми збирали матеріал, те ж саме Сергій Михайлович Горобець, коли я дивився архівні матеріали, то я виписував і по інших населених пунктах. Немає плану чіткого в мене, що я сьогодні закінчив Брусилов, зараз я там розпочинаю інше. До речі, можу сказати, що буду розпочинати з Седнів. Седнів, тому що матеріали по тому ж Брусилову, по інших, значить, літописах, які на сьогоднішній день, от Брусилов це, мабуть, двадцять п'ятий уже літопис із наших громад.
Угу.
Основа, крім архівних матеріалів, основа, крім архівних, ну, матеріалів, це ще довоєнна і післявоєнна газета.
Пане Андрію, мало, мало часу, е, якщо можна коротше.
От Брусилів – це газетні публікації з тисяча вісімсот дев'яносто шостого по дві тисячі тринадцятий рік з певними десь там певними уривками, певними відсутності певних років. Тому, звичайно, є і по інших населених пунктах.
Дякую вам за розмову. Нагадаю, що сьогодні в ефірі ми презентували літопис Брусилівської громади. Нашим гостем був Андрій Курданов, голова Чернігівського районного осередку Національної спілки краєзнавців України. На цьому програму е, «Ранні пташки» завершено. Чернігівська хвиля Суспільного повернеться до вас о дванадцятій десять. Тоді в програмі «Полудень» поговоримо з Анною Морозовою про мандри автостопом по всьому світі. Е, зичимо вам приємних вихідних і на все добре.